Із першого лютого, тобто уже від завтра, в Україні набувають чинності нові правила оцінювання нерухомості для оподаткування. Відтепер угоди купівлі-продажу квартири чи будинку нотаріус не оформлятиме, якщо не знайде в реєстрі фонду держмайна звіту про оцінку цього майна. Проводити ж таку процедуру має право лише сертифікований фахівець. Вартість послуги – триста гривень. Самі ж оцінювачі нововведення критикують.
Те, що відбувалося, це нововведення, воно практично переформатувало ринок оцінки. От, тому що багато оцінювачів, дійсно професійних оцінювачів, які працюють досить давно на цьому ринку, вони практично відмежувалися від тої оцінки, яку запропонувала нам постанова уряду.
Нова оцінка не впливатиме на вартість житла, але за неї власникові помешкання доведеться сплачувати податки.
Оцінщик не виходить на місце, не встановлює якість житла, якість ремонту, особливості житлового будинку. Як наслідок, квартира, коли в одному житловому будинку, в тому самому районі знаходиться квартира з євроремонтом і квартира, в якій з моменту її отримання не фарбували одвірок, вони будуть оцінюватися по однаковій вартості.
Застереження, які я чув від інших оцінювачів, від людей, які користувалися послугами, що ця оціночна вартість, вона може бути вище ринкової. Ну, скажімо, таким чином, якщо людина купляє квартиру там за якусь певну суму, за, наприклад, триста тисяч гривень, і це її ринкова ціна, то оціночна вартість може переважати.
Для оцінки вартості квартири потрібно мати такі документи: свідоцтво про право власності або інший правовстановлювальний документ, договір купівлі-продажу, рішення суду, договір задоволення прав іпотекоутримувача, договір дарування чи інше, технічний паспорт будівлі, паспорт та ідентифікаційний код власника нерухомості, інформація про наявність обтяжень, застав, боргових зобов'язань, про наявність орендарів, юридичних застережень, угод, контрактів, договорів, фотографії нерухомості.
Якщо ви замовили оцінку нерухомості, то чекати на неї доведеться два тижні. До слова, ніхто не має права вимагати у вас вищої оплати за цю послугу, ніж встановлені законом триста гривень. У протилежному випадку можна звернутись до суду, але юристи кажуть, що судова тяганина обійдеться вам значно дорожче. Наталія Пиртик, Максим Бек, Роман Ковалюк, «Економіка зблизька», телеканал ЗІК.